На Львівщині завершилася заключна конференція з планування українсько-американського тактичного навчання «Rapid Trident дві тисячі чотирнадцять» «Стрімкий тризуб». До роботи конференції було залучено понад півсотні українських та іноземних фахівців із чотирнадцяти країн Європи та Північної Америки. Як і у минулі роки, чергове навчання серії Rapid Trident планувалося провести у липні місяці на базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ, що у Яворівському районі Львівської області. Натомість, у зв'язку із подіями на сході держави та реорганізаційними питаннями, захід перенесено на осінь. Адже практично всі бойові підрозділи українського війська виконують завдання в рамках антитерористичної операції. Вперше у цьогорічному навчанні з української сторони будуть задіяні понад півтисячі військовослужбовців Академії сухопутних військ. Це дозволить не лише якісно урізноманітнити навчальний процес майбутніх офіцерів, але й надасть їм практику роботи у багатонаціональних військових колективах. За словами начальника Академії генерал-лейтенанта Павла Ткачука, основними завданнями конференції було у максимально стислі терміни прийняти усі повноваження та на високому організаційному рівні спланувати майбутній захід.
На нас покладається відповідальна задача от, бути співорганізатором цих навчань. І я думаю, що Академія сухопутних військ з тими завданнями, які покладаються на нас, справиться.
Особливу увагу іноземні військові звертають на готовність матеріально-технічної бази та навчальних місць, які на Міжнародному центрі миротворчості та безпеки відповідають найвищим світовим стандартам.
Participate in these exercises, uh, the goal is always to increase partnership and
Ми беремо участь у цьому навчанні, метою якого є поглиблення взаємосумісності та партнерства між військовими.
in some ways, not very much has changed.
Є певна різниця між цьогорічним навчанням і попередніми.
Obviously, there's a difference in the environment this year than it has been in past exercises.
Ми це розуміємо. Всі країни-партнери повинні працювати разом, щоб досягти успіху.
And I think it's an important statement that all the nations participating were still able to come together and do that.
Цьогоріч у проведенні занять в рамках навчання будуть задіяні понад сто п'ятдесят одиниць різноманітної військової техніки та зразків озброєння. Сценарій навчань розрахований на те, щоб учасники набули необхідних навичок проведення операцій з підтримання миру. Деякі відні базуватимуться на досвіді, отриманому під час проведення антитерористичної операції на південному сході України. Українсько-американські тактичні навчання серії Rapid Trident відбуваються на території нашої держави з дві тисячі шостого року в рамках програми «Партнерство заради миру». Метою їх проведення є підготовка до спільних дій у складі багатонаціональних сил під час операцій миротворчого та стабілізаційного характеру.
Сегодня совместными действиями высокомобильных десантных войск и офицерами разведки во время зачистки блокпостов в населенном пункте Константиновка по следам был обнаружен брошенный сепаратистами танк ИС три.
Терористи приварили такий станок для зенітного кулемета саморобний. Давай, давай!
Данный танк будет отремонтирован, демобилизован и передан местным властям для постановки его на постамент, откуда он был снят сепаратистами.
двадцять першого липня розпочата третя черга мобілізаційного розгортання в державі. От, є чуть-чуть особливості в тому, що більш нам деталізовано і визначено часу на відбір, оповіщення і в тому числі проходження медичного огляду особовим складом. Тобто в третій черзі мобілізаційного розгортання є п'ять хвиль на докомплектування військових організмів. В кожній хвилі ми маємо один день на оповіщення, другий, третій день на проходження медичного огляду громадянами України. От, а вже з четвертого по шостий день це поставка, з'ясування різних причин, е- звільнення лічного составу з роботи. Тобто всі питання врегульовані в зазначених днях, щоб ми спокійно подали мобілізаційні ресурси, техніку в військові частини. Станом на сьогоднішній день все йде планово. Ми, в принципі, завершили першу хвилю, подали особовий склад до військових організмів, от, техніка подана. От, в принципі, всі завдання виконані військовими комісаріатами. Проблемних питань багато. Багато. Одне із головних, я на сьогоднішній день рахую, це низька громадянська позиція людей. От, немає Так званих добровольців, які мають військово-облікову спеціальність, які би йшли в військові комісаріати. От. Ми сьогодні потребуємо тих людей, які проходили службу в Збройних силах, інших військових формувань. І, користуючись зазначеним часом, я звертаюсь до громадян, от, щоб вони прибули в військові комісаріати, пройшли медичні огляди, ті, які проходили службу, в віці десь від двадцяти трьох до сорока п'яти років, це саме такий оптимальний вік.
Майже через сто років історія повторилася. Біля львівської ратуші лицар збирає кошти на потреби війська. Проте сьогодні це не просто дерев'яний оборонець, а покровитель міста святий Юрій Змієборець.
Ідея взялася з історії. Ми вже мали в історії Львова таку ситуацію, коли львів'яни у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році створили цього львівського лицаря, який був символом жертовності львів'ян на потреби обороноздатності війська. І зараз цей лицар зберігається в історичному музеї. Сьогодні ми хотіли повторити не лицаря, ми хотіли повторити саму ідею відродження самого цього духу волонтерської допомоги для війська.
Усі небайдужі робили благодійні внески на суму не менше ста гривень. Кожен охочий мав право, як і минулого століття, забити в обладунки лицаря металевий цвяшок. Цього разу до гвіздка кріпилася ще й пластина з зображенням тризуба. Зібрані львів'янами кошти підуть на купівлю оптико-електронних приладів, які вкрай необхідні військовослужбовцям в АТО.
Такі акції є дуже важливі і в нинішній час дуже конечно потрібні. На такі акції треба скликати народ дзвонами у Львові. І щоб виходили з кав'ярнів, щоб не пропивали, не тратили свої грошей в кав'ярнях, але дві кави, і ми можемо долучитися до цієї акції і врятувати життя, і врятувати Україну.
Сучасний дерев'яний лицар має два щити. Організатори підрахували, якщо галичани повністю покриють їх металевими пластинами, суми вистачить на купівлю трьох тепловізорів. Першими в обладунки лицаря забили цвяхи міський голова Андрій Садовий, а також учасник АТО Тарас Милян. Після закінчення акції скульптура Юрія Змієборця займе своє місце в одному з львівських музеїв.
Шановна міжнародна спільнота, відкрийте очі на цю несправедливість, ненависть, брехню і вбивства і допоможіть нам їх побороти. Зупиніться, Володимир Володимирович! Ми, жінки України, вимагаємо: не забирайте життя наших і ваших чоловіків. Ви маєте все – владу, статок і повагу серед російського населення. Але вашу байдужість до українців, агресію і брехню не пробачать вам ваші нащадки. Уважаемые женщины России, А знаете ли вы, где находятся сейчас ваши мужья и сыновья? Может быть, именно они и есть те солдаты и кадровые военные российской армии, которые в данный момент обстреливают и убивают наших сыновей и мужей, принося горе, слезы и проклятия. Мы, жены и матери Украины, обращаемся к вам. Не лишайте наших и своих детей и мужей права на жизнь. Мы не хотим смертей с обеих сторон.